Всім привіт, з вами я, і сьогодні я попробую зіграти Five Nights at Freddy's. Як бачите, це трохи страшна ігра. Я в неї вже трошечки по, про, тьфу ти, пограв. Як бачите, в мене трохи заплітається язик, бо та ігра трошечки так страшна. Ну що ж, давайте просто зіграємо. Ось, тут сказано, що ми типа. Ну, типа, Family. Ну, типа. Боже, який я тупий. В піцерії треба був охоронець, бо по ночам щось там з ведмедями. І ось, по ночам там з ведмедями щось не то. І їм було дешевше наняти нас, безногого, безрукого інваліда-охоронця, що ми тут все захищали. Від них, напевно. Я не знаю. Як бачите, ми можемо тільки сидіти в цій кімнаті. Він мене так замахує. Але ладно, на першу ніч послухайте, що він каже. Він каже, що робити в першу ніч. Коротше, пішов в дупу, він тільки збиває. Ну що ж, цілі гри. Сидіти в цій кімнаті. І ось наші герої. Я не знаю, як їх назвати, пофіг. Хай буде ведмідь. То качка. Ведмідь, качка і ведмідь. Ведмідь один, ведмідь два. Ні. Треба щось файне придумав. Ну, коротше, потім придумаю. Що ж, як бачите, у нас є енергія. Power. Якого залишилось лише дев'яносто два відсотки. Нам треба прожити до шостої ночі. Е, що я хочу сказати. Ну, ми можемо не тільки на них дивитися. Тут є різні кімнати. Ну, все це по ходу ігри побачите. Якщо ти включаєш там світло, допустим, двері закриваєш і так далі, то в тебе витрачається забагато енергії, або навіть камеру, камеру дивишся. І... Ну, ви розумієте, коли стане нуль енергії, то мені повна жопа настане. Так що треба трохи економити, трохи берегти і сидіти. І так швидко переглядати, ну так швидко. Так, на місці. Ну що ж, то перша ніч. Думаю, нічого такого особливого не має статися. Загалом має бути спокійно. Так що, просто розслабимося. Хай на нас дує цей вентилятор. Можете роздивитись малюночки якісь гарні. My Fldau. My Dow. Що вони всі дауни чи що? О, чуєте звуки?
Ми не просто в піці, ми... Ну, ну да, ми є в піці, і тут, типа, ну не парк атракціонів, а якось, не знаю. Просто для, для відвідувачів таку фігню зробили. Веселі мордашки тут. От я не розумію, у нас така камера. Чи то ми граємо не за охоронця, я не знаю, за, за що ми граємо. Просто бачите, таке є ніби скло, ніби ми дивимося в скло. Ну так і є. Бачите, там всяке потемніння на склі. Таке, якщо висити, то можна побачити, що реально якесь скло, там всякі подряпини. Так, ну що, вони сидять. Друга ночі, лишилось прожити три десь з половиною години. Одна ніч, це, здається, десять хвилин. Ну, просто давайте посидимо. Я б хотів вам розказати якийсь смішний анекдот, але після того, як трохи я пограв цю ігру і дожив аж до другої ночі, і дещо сталося, то в мене щось все вилетіло з голови. Да. Селеб... Селебрати. Це, напевно, селебрати. Брати селебрати. Чи брати сели. Коротше, хай буде браття селебраття. Ні, дивіться, то не ведмідь, здається, то якийсь інший. Це ведмідь, а це хто? Ну, здається, і ведмідь, але він якийсь інший, у нього якась морда квадратна. Як у свині. Опа-па! Ось він. Файно, вони вже почали рухатись. Вау. На. Трохи весело він тут дістав. Так, але інші. Файно. Треба за ним слідкувати. Якщо він пропадає, то його треба заново шукати, шукати, шукати. Не дай Бог він тут опиниться, мені доведеться закрити двері, то теж енергія тратиться. Ой-ой-ой, він же тут во. Ось ми. Чорт, він пропав. Де він? Ті сидять. Чорт, мені це не подобається. Першу ніч так пропасти. Я не знаю, де він. Його тут нема. Тут нема. Тут, тут. О, ні. Крякуша почала бігати.
Ну, крикуша то не страшно, але той ведмідь то вже пострашніше буде, повірте. Я вже трохи розібрався. Чорт, дві години. Три. Дві з половиною. Де той кусок гімна? Крикуша тут. Ну і де він? У нас п'ятдесят відсотків. Чорт, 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 це не добре. Ця ігра дуже напрягає. Чорт. Я ж так параноїком стану. Почну вночі світло включати, виключати, щоб дивитися, чи мої іграшки старі не рухаються. Я боюсь включати камеру. Ну, не дай Бог, я включу камеру, буду дивитися сюди, а він буде переді мною стояти. Хто ж знає цю ігру? Якщо він пропав, я його не знайшов, то вже камеру краще не дивитися. Краще дивитися по сторонам. У нас тим більше сорок п'ять відсотків. На дві години до нам якраз стане. Чорт, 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 чорт. Блін, я не хочу камеру включати. М-м. Блін. Хер з ним. О. Так, це він. Він тут. А крикуша де? Ага, ось крикуша. Все, файно, вони там. Фу, можна трохи розслабитись. Хоча нахер розслаблятись? Бляха, вони камеру потушили. Камера трохи портиться, якщо на них довго дивитись. І це дуже погано. Хоча п'ята ночі. В принципі, можна закрити просто двері і не паритись. Нам тих тридцять відсотків на одну годину. Бляха.
Ах ти ж сука! Він там. Бачите, про що я казав? Ось він досі там стоїть, бачите, тінь. Угу. І таке буває. Фух. Він пішов, але я не буду відкривати. Є. Ми пережили ту ніч. Ох, першу, саму першу срану ніч. Зараз буде друга. Зараз. Фух, ну пішла друга ніч. Я вже сру не можу. Ну, піднімай. Да піднімай, інвалід. Ну, бляха, він вже пропав.
Uh, hello? Hello?
Охеревший.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
<laughs>
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active aggressive.
Ну що він так швидко пішов?
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk to make sure everyone's in their proper place, you know.
Я можу тільки за ним зараз слідкувати.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Ну, може і за іншими, але краще тільки за ним. Зараз подивимось, що тіло.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Сука, крикуша. Ось він. Раз, два, три.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
<laughs> Ну що за фігня?
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Дванадцята, а вони вже як.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain Tyrant Turtle from time to time.
М. До речі, тут кажуть, є ще хтось, окрім них всіх.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
От мене цей факт лякає. Але то лише слухи.
I guess he like being watched.
Ну, а може і не слухи.
I don't know.
Хто знає.
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Перша ночі. Крякуша пропала.
Uh, talk to you soon.
Ви це чуєте? Блять. Твою мать! О. Я думаю, що він так стогне. Боже. Знаєте, як мені не хочеться в це грати. Але ладно. Ще один разок. Боже мій.
Мені дуже це не хочеться грати. На місці. Здається, коли на них дивишся, то вони не рухаються. Здається. <laughs> Сука! Сука, тупо. Це ж, блядь, ні... Не... Ну от він знов пропав. Ось він. Я б може зараз тільки за ним стежити. Бляха, він най... На початках він найнебезпечніший. Але коли піде останній ведмідь, то, то жопа. Рахуйте вам жопа. Треба закривати всі двері. Сука, ти де? Ти де? Він десь тут має бути. Дванадцята ночі, а він же тут. От як це називається? Мені ж енергії не стане на всю ніч. Чуєте? Джим-джим-джим. То співає останній ведмідь. Ведмідь номер два. Це, це вже жопа починається. Чорт, треба його знайти. Крікуша на місці. Ну це ніхера не класно. Де він? Де ти, милий, малий бешкетник? Не бачу. Тільки попробуй заново стогнати. Чорт. А, це кухня. Кухня ніколи не працює. Файно ж цього стоять.
До речі, це не просто вони так виглядають дивно, якісь пошматовані. Це робот. Спеціальний робот. Навчені. Сука! У мене ж рука дергатись почала, коли я побачив. Ну що ж, давайте зараз економити трохи енергію, поки він там. Він ще там, ну, добре. Друга ніч. Крикуша і твоя на місці. Все, він пішов. Не будемо енергію тратити. Чорт! Ви ж це чуєте, та? Дам-дам-дам-дам-дам. Смердюче. Тож можна дітей довести таким. Сука. Гавно. Третя ночь. п'ятдесят відсотків. Половина якраз. Лишилась мені половинка. Сука. Мазерфакер. О, де, ну деколи таке буває. Чорт. Гамно! Ті, сподіваюсь, на місці, добре. Цей теж там. Ох, намучишся з одним, а коли вони всі почнуть бігати, що робити? То ж тільки друга ніч. Він пішов. Все одно тут перевіримо на всякий. Чорт, крикуша виїхала. Ось він. Ось крикуш. Добре. Стоп. Добре. тридцять відсотків на три години. Коли я... Ну ладно, чотири години срав. шістдесят. Ну я там двері закривав, так що. Я не знаю, чи мені хватить. Я в нуль піду. Розумієте? А коли почнеться нуль. Блять.
По-моєму, Крикуша завжди йде десь справа. А то його ведмідь зліва. То його ведмідь взагалі хизи, як він потрапляє так швидко, він біжить і все. Головне цей на місці. Крикушу зараз не... Ось Крикуш. Все, ці двоє. Боже мій, двадцять дев'ять відсотків, двадцять вісім. Пропало. Ну де ви, шакали? Я не можу включати камеру, все. Краще тако буду трохи перевіряти, і то менше енергії тратиться. Камеру вже включати пізно. двадцять відсотків, п'ята година. Боже, будь ласка. Я не знаю, якщо я закрию зараз дві двері. Чи мені хватить енергії до шостої? Сука! Що то, бля, було? Хто то був? Сука. Здається, не дуже страшне, але... Бляха, хто то? Собака. Мене та ігра вже вбиває. Вже вбиває. Я не можу навіть другу ніч пройти. А як буде не на п'ятій, то ж треба п'ять ночів, о, five nights. Ах, боже мій. Ну що ж. <coughs> Нічого не подумайте, але мені цього хватило достатньо. Боже, було п'ята година, закрий би двері і не парився. Ні, Артем, треба повимахатись. Фух. Ладно, боже, потім колись пройду ще трохи, якщо буде получатись. Давайте, всім до нових відео.